Взяла до окорочка. Що ж треба їсти? Зараз я її буду мити. Буду ту косточку одрубувати, щоб її не було. Гарно так пахне. Я купила чесник молодий по дев'яносто гривень у А Т Б. Ось таке. Так, чесничку не відбирала. Пойду я мить, чистить окорочка. Моя тертушка маленька. Так, соль є. Перець є. Лавровий листочок возьму не мелений, щось мені лучше нравится. Такий листочок. Тако возьму його, поломлю, поломлю, покидаю. Так. Що в мене тут ще є? Одну медову горчицю возьму. Трошки соусу, трошки класичного, терияки, горчиця медова. Трошки майонезу візьмемо. Трошки майонезу. І поки, і поки вони будуть маринуватися, а я буду чистити картоплю. О, я гарно помила. Оце я от є такі, як ото в гомілці косточки. О, подрубувала ось. Шкуру трохи десь яких познімала. Теж зняла. По вісімдесят дев'ять сьогодні брала. Свіженькі четвертинки. Теж зняла так трохи шкуру, трошки оставила. О, тако. Це в мене три окорочка. Потрошку буде. Ну, що робить? Ну, що робить? Чогось так не купиш, а їду купиш. Кажуть, якби не губка, то була б золота шубка, да? Що ж ви зробите? Ой. Так. Опа. Ще трошки останеться, багато не буду давати. Тако. Пахне гарно. Беру ложку. Не хочу щось руками. Перемішую.
Приправу до курки давати не буду. Трохи перець посиплю до таке. Так. Така добра медова горчичка. Тако небагато. Чайну ложечку. Небагато майонезу. Посоліла. Разного соуса. О, такі добрі є ці соуси. Угу. Цитрусові. І по капельці його не буде чекло.
Я сьогодні з дівчинкою познайомився.
Да.
Оля звати.
Ти.
Колесо як його коло автомата.
Так. Очистила картоплі, от такого полосками порізала, як ото картопля по-селянськи. Почистила її, помила, взяла от деко, дослала бумагою пергаментною і буду викладати м'ясо зараз. Такого. О. Так, а сюди зараз перекидаю картоплю. Ну, тут таку мисочку сполоснути і все. Бач, Ігор, а ти не схотів.
А вона мені мало не подобається, чесно. Я, я знаю, що, що то не, не встретився ні разу.
Ну, не по... Надо було встретиться, вона хороша общение.
Мені не понравилось.
Також ще чесночок трохи стерла.
Посолю. Тепер поперчу. Можна перець паприку сипати, що хочете. О. Я зараз її туди до м'яса і трошки полю олійкою. Буде класно. О. Друзі, картопелька приготовилася, м'якенька. М'якеньке м'яско теж я подивилась, білесеньке. Смакота, пахне дуже. Просто запах такий обалденний, з чесничком, м-м, з приправками. Просто супер. Так, все по-домашньому, по-простому і дуже смачно. До побачення, на все добре, бережіть себе. Пока-пока.